Я вас вітаю, канал Сам собі Майстер. Е, перший запуск ось такої бензокосарки. Е, ніколи раніше не мав з нею справи, з, взагалі з такою косаркою, з таким типом е, бензо іменно косарок, електричними косилк. Е, які тут нюанси? Думаю, зараз потрібно її запустити, щоб вона трошки обкатався двигун. Ну і через якийсь час, хоча б через годину холостої роботи, пробувати щось косити. Е, наскільки я зрозумів, що ця косарка має ще й не тільки сама косити, ще й сама їхати, її не треба пхати. Е, верхній трос – це газ, нижній – це, я так розумію, швидкість їзди чи щось. Тобто це газ двигуна, а нижній – це свого роду як передачі. Досить цікаво, можливо, хто з таким мав справу, тому не цікаве це відео і я виглядаю повним е, профаном, але досить цікава машина. Значить, двигун тут чотирьохтактний, попередньо я вже залив масло, тут є щуп збоку. Е, ось тут є збоку щуп. По рівню масло на рівному приміщенні, на рівній е, поверхні я поставив, залив, там, не пам'ятаю скільки, орієнтовно до літра масла пішло. Е, тепер е, потрібно залити сюди бензин. Як я з... от діставав бензин, е, зливав з своєї шкоди, так як на заправку не було можливості поїхати. Е, відео ось тут буде е, по посиланню. Е, досить <laughs> теж такий собі процес. Ну, а зараз я пробую заливати. І е, якось, якийсь десь мав би бути підсос, підкачка, якось її пробувати завести. Так, бачок тут невеликий, десь до одного літра. Так, так. Ну і, мабуть, чимось потрібно було, було підкачати паливо. А чим? Так, інструкції ніякої книги я не знайшов. Методом інтуїтивним я зрозумів, що цей стартер не має бути не на двигуні, а тут спеціальна є для нього петля. Ось, тобто він отут під рукою. І ось цей це газ. Тобто потрібно зажати газ і тоді І тоді дьоргати. Відповідно, поки газ тримаєте, косарка працює, їде, газ відпустили, вона глохне. В принципі, досить простий механізм. Тобто пробую знову. Газ тримаю. Все досить банально просто. Залишилось єдине питання, як мені її поставити на е, прогрів. Тобто, щоб вона е, працювала собі на холостому ході, хоча б там до годинки часу, щоб е, не прогрів на обкатку, щоб обкаталась. Оце я поки не дуже знаю. Зараз щось потрібно буде придумати. Отже, я з підручних матеріалів зробив фіксацію газу. Косарка десь до години часу поробила на, як я думав, на холостих обертах, але виявляється, в неї нема, в неї є тільки робочі оберти, вона або глохне, або робить на робочих обертах, в неї нема перепаду між обертами. Тобто вона поробила без навантаження, скажімо так. Далі я спробував проїхати з нею, як, як вона їде. Е, значить, е, це газ, це свого роду е, рух вперед. Тобто потрібно рукою тримати і це, і це. Не потрібно газувати, тут немає варіантів, тобто в неї тільки одні робочі оберти, ну і робоча швидкість. Відповідно, коли косарка вас, від вас втікає з рук, чи падаєте, зашпортуєтесь, ви відпускаєте це, вона і стає, і глохне. Дуже, дуже все просто, не потрібно жодних ніяких знань, навиків, інструментів. Я здивований. Я думав, як мінімум там потрібно буде якийсь краник перекрити, відкрити подачі палива, якусь підкачку палива зробити. Ні. Єдиний момент, що ось тут стартер сам, він не на двигуні має бути кінець, а тут є кільце, він має бути під руками. Тобто, щоб запустити косарку, потрібно однією рукою газ вижати, другою дьорнути за стартер. Їде вона сама, її, за нею тільки потрібно йти, не потрібно її пхати. Тобто, так як в даному, в даному випадку тут гірська місцевість і треба і вверх, і вниз косити. Тобто вверх буде, я думаю, набагато легше, коли вона їде сама, її трошки допомогти, ніж пхати.
Все. Якщо комусь це відео стало в нагоді, поставте лайк цьому відео. Якщо комусь все зрозуміло, не, не дивуйтесь, не скаржіться на мене, так як я перший раз з таким зустріча-, зустрівся. Виявилося все дуже просто. Це досвід, який і корисний мені, і, можливо, буде корисний комусь. Якщо канал мій цікавий, підпишіться на канал, лайкайте інші відео. Ну і до зустрічі до наступних відео. Всім па-па!